Перше, подякувати. Е, Дуже важливий виступ, е, цікавий і е, картки активно використовую. Від себе хочу додати, дивіться, чому цей виступ у нас от включений, у нас тема семінару, да, можливості і виклики сьогодення.
Дякую.
І ми про сьогодення кажучи, ми кажемо про сучасних дітей. І ви, мабуть, також і на своєму досвіді побачили, по-перше, оце, що звертаються запрос у батьків займатися з раннім віком, і до мене також почали звертатися, ну не з, з двох років я також займаюся з групами, тобто це, да, це не можна назвати фортепіанним чисто нашим заняттям. Але вже ті, що підросли дітки, от які до мене ходили з двох, з трьох років, вони вже хочуть з чотирьох, з п'яти на фортепіано. І мами хочуть, да? І тобто дійсно оця актуальність, вона виникає, адже, ну, якби, дійсно, чому б не пробувати? Тому дійсно вже у нас з'являються учні
Да.
молодш, молодші, ніж раніше, тому і активно дійсно також використовую карточки ті. Наступне питання, звертаються дітки з особливими освітніми потребами, це також наше актуальне сьогодення. Вони і раніше зверталися, але в меншій кількості, зараз більше, зараз батьки розуміють важливість наших занять і корисність. І також з особливчиками я з задоволенням використовую, але адже там ще більш актуальна ситуація, от як привернути увагу взагалі цієї дитинки, да? Як з нею взагалі побудувати заняття, коли вона, вона ще, ще менше може концентруватися і взагалі часто дійсно на мене може навіть не звертати увагу. А от на бабубійку, на оцей мультик, на цей відеоряд я от прям відслідковую, просто фізично не завжди виходить це все засняти, але я чітко бачу, що якщо він на мене не дивився, цей хлопчик, да, будемо казати, включаю бабубійку, він так раз, ага, дивиться. І я розумію, що він, він схоплює, він вже, да, десь там включається. Дуже подобається малювати оці от також картки. У мене просто на роботі всі матеріали, а я зараз не там.
Мгм.
Тому от з особливими дітьми дуже актуально, адже ми з ними також, ми не можемо з ними говорити про наш стандартний урок традиційний. Ми його там змінюємо, адаптуємо під конкретну дитинку. І от Лесіни ідеї дуже допомагають, вони дуже яскраві. Адже ви розумієте, навіть якщо це дитина не з особливими потребами, а нормотипова дитина, сучасні діти, вони такі, вони настільки з цими гаджетами, ці всі мультики, воно таке все яскраве, що я, як жива людина, не можу конкурувати. Ми для них якісь чорнобілі стаємо.
Ми для них якихось повільні і тихі. Ну, звісно, як можна конкурувати з цими мультиками, з цими безконечними змінами картинок. Ем, і тому дійсно нам е, допомагають оці, от Лесіна методика чудова, вона, вона яскрава, вона така в тренді, як сучасні оці всі мультики. Е, фонограми є, все готове, є ноти, є е, мінус, плюс, є оці картки, є картинки, тобто є і головне самі ідеї. Настільки все продумано, детально, е, як для сучасних діток, пісеньки дуже короткі, що також дуже важливо, адже вони ж не будуть слухати п'ятихвилинну довгу пісеньку.
Так.
Теж сучасна тенденція. Все на скорочення, все на от. А нам з вами приходиться в такій ситуації ще й виходить, ну, їх навчати. Да? Тобто е, е, наші, наша мета залишається, нам треба їх навчити, нам треба поставити ручку, нам треба привчити вушко слухати, нам треба вивчити нотки. А і це все стиснути, да, до якихось цих е, форматів, в яких вони сприймають. Задача надзвичайно складна. Тобто нам і не втратити, да, нам не перейти взагалі на, ну, якийсь примітив також не треба. Безумовно, нам треба тримати марку, тим більше ми знову ж таки бачимо, що наша з вами е, рівень навчання, е, те, що ми можемо дати нашим дітям, учням, він дуже високий, і його треба тримати і не втратити. І, але і в той же час, да, от, е, е, привчити дітей до навчання, да, от шукаємо ось такі е, яскраві методи, от як у Лесі, просто чудові, вони дуже допомагають роботі.
Дякую.